Як називається село, в якому ми зараз знаходимося?
Сидорівка.
Сидорівка.
То був колись Жидачівський район, а зараз Стрийський район. Вуйку!
Так, як ви зрозуміли, ми знаходимося зараз в селі Сидорівка Львівської області, і тут ми нашому клієнту встановили сонячну електростанцію. Заїхав в село, я думаю, що рідко сюди заїжджають люди, тому що воно так якось від траси трохи далі знаходиться, але настільки прогресивні люди, настільки цікаві люди, з деякими ми навіть поспілкувались, тому вам розкажемо і про станції, і про це прекрасне село. В мальовничому селі Сидорівка ми встановили гібридну сонячну електростанцію під зелений тариф на 16 кВт. Тут ми використали 30 фотомодулів бренду iSolar 550 Вт, інвертор на 15 кВт та акумуляторні батареї на 6 кВт годин. Ціна такої сонячної електростанції 598 тисяч 600 гривень.
Так.
Чому ви вирішили саме скористатися сонячною електростанцією, собі встановити?
Ну, я зараз в зв'язку з цією ситуацією, яка зараз діється в Україні, для того, щоб зберегти і електроенергію, менше споживання зробити, відповідно, задумав з сином встановити сонячну електростанцію.
Ага. Багато людей сумніваються, встановлювати сонячну електростанцію, не встановлювати. Що ви скажете таким людям?
Я би казав встановлювати електростанцію. І фірма ваша, я вважаю, дуже серйозна. Хлопці приїхали, за 3 дні змонтували, панелі поставили, все відповідно зробили по рівню, згідно норм і всього найкращого.
Все супер, дякую вам велике. Ви класний, неймовірний. А ви переходьте на наш сайт, заповнюйте анкету, дізнавайтеся всі пропозиції від компанії iSolar. iSolar – ваше світле майбутнє.